Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Сьогодні відео буде у форматі «Говорящая голова», тому що такі відео також потрібні. Тим паче, що вчора в басейні ми згоріли, нікуди, нікуди не хочеться ходити. Не знаю, по обличчю видно чи ні, я намагалася пудрою замазати червоне обличчя, і плюс до того, зараз покажу вам, воно дивіться. Такі наслідки басейну. І, як то кажуть, дорвались до безплатного, ну воно то не безкоштовно, але ж чомусь я не подумала, була така щаслива від того, що ми в цьому басейні плаваємо, все в нас класно, ми з донечкою проводимо час, і забула про те, що ми ж на сонці, і ми можемо згоріти. Три години ми були в басейні, і після того ледве дісталися додому, добралися. І ввечері я зрозуміла, що в мене все червоне, там позаду також в мене є візеруночок такий від купальника. Сьогодні у відео я хочу сказати, що, напевно, останній раз я була в улюбленому барі, де завжди купувала собі каву. Чому я зараз розповім. Ось ця кава. Просто після цього відео і зізнання Женя мене або е, не буде пускати більше на вулицю <laughs> в бари за кавою, або приб'є. Не знаю, що ще із цих двох варіантів, а можливо буде ще і третій. Взагалі, перед тим, як ти за кавою, я подумала, в мене ж є кавова машина. Женя подарував мені на день народження кавову машину Dolce Gusto. Дуже смачна кава, все мені подобається, але я згадала, був прикол, коли жінка вагітна, так я не вагітна, це одразу кажу, просто вагітна жінка каже своєму чоловікові, що вона хоче шашлик, піди вкради мені шашлик. А він каже, ну, типу, там, Юля, я можу купити піти той шашлик, чого саме <laughs> красти? Вона каже, бо я хочу крадений. Я не вагітна, просто мені, знаєте, хочеться каву купити. Я тим паче взяла в нього ще трішки канели, ну, у офіціанта там, чи хто він там, бармен, який той чоловік, який робив мені каву. І ось цей чоловік минулого разу, знову ж таки, я потрапила на його е, сміну, зміну. Комусь з минулого відео я розповідала, що там була рибка така порізана прямокутничками, там атун, тунець і ікра. Е, але вона солона, треба з пивом. Я хотіла повернутися з Женєю, там випити пива та, <laughs> та з'їсти цю рибку. І це, знову ж таки, був цей хлопець, ну, чоловік, цей хлопець. Я замовляю в нього каву, кафе кон лече з молоком, кажу, з собою, і, якщо можна, трішки кориці мені. Він мені це дає, я кажу, pagar con tarjeta, сплатити карткою, а він каже, нічого не треба, це за мій рахунок. Я, мені незручно стало.
Е, я кажу, та давайте я хочу заплатити, я через картку за-, буду платити, а він, ні, не треба нічого, просто це для тебе. І я вийшла, тепер в мене є безкоштовна кава, як то кажуть, я ще й не зря пішла. Е, але ж, е, ну, якось не дуже зручно, бо, бо що, бо що? Ну, напевно ж, я йому сподобалась, тому він мені, ну, типу, заплатив за цю каву, дав безкоштовно. Але ж тепер не можна ходити в цей бар, от як ви думаєте, можна мені повертатися чи ні туди? Ще раз купувати каву, чи тепер заглядати у вікна, хто там сьогодні на зміні? Бо кава там смачна, мені подобається. Ай, тож, так як я згоріла, Аліса також трішки підгоріла, в неї щічки тільки червоні. А спина, наче, ну і все інше, там е, плечі, плечі, все нормально. Я вчора була дуже розгублена. Коли записувала відео, коли ми йшли в басейн, я забувала слова, не могла зібратися з думками, сформулювати свою думку. І потім я почала аналізувати взагалі ці, <laughs> цей свій стан. Сьогодні мені просто погано, якийсь такий нервовий в мене стан, і мені неприємно, все всередині щось крутиться, наче як ком у горлі. Мені довелося пити пігулку заспокійливу, хоча я не нервую, просто в мене якийсь такий, якийсь такий тривожний стан, і я не можу зрозуміти, чому так. Таке було після того, як ми обмінювали камеру. Я просто переживала, не знаю чого, я не можу сказати чому. От я йду обмінювати камеру і переживаю, ну обміняють, обміняють, ні, то й ні. Я чомусь починаю нервувати, і от вчора було таке з басейном. Здавалось би, от я потім вже аналізувала, що ми йдемо з донечкою в басейн. Так, це вперше. Вперше в Іспанії, там, можливо, я переживаю, що я не знаю достатньо іспанської мови, а може щось трапиться, і як я буду далі поводити себе, як реагувати на якісь події, що буду казати, ну і таке інше. Хоча, ну, нічого страшного, я думаю, що можна домовитись завжди. І, в принципі, мова моя на рівні такому, що, якщо що, я можу перефразувати, пересформулювати, переформулювати свою думку так, щоб мене людина зрозуміла. Ну, саме іспанською мовою. Я тут іноді і українською мовою не можу <laughs> перефразувати то все, щоб ви мене зрозуміли. А може, ви мене і так розумієте. І тому я, напевно, можливо, із-за цього нервувала. Але ж можна було реагувати по-іншому. Ми йдемо з донечкою в басейн. І деякі люди відчувають там щастя від того, що ось-ось, незабаром ви прийдете в басейн, будете купатися, і є така якась ейфорія від того, що зараз це станеться. А в мене все навпаки. Я чомусь починаю нервувати, переживати, думати за якісь ситуації, які ще не сталися. Отакий я тривожник. Як Аліса сказала мені, що я тривожник, так воно і є. Як з цим боротися? Я поки що не зрозуміла і не дуже поглиблювалась, напевно, поглиблювалась.
Поглиблювалася в цю тему, просто я для себе сьогодні зробила такий висновок, коли зранку встала і розумію, що мені погано, мені наче як нема чим дихати. Недостатньо повітря, мене все ось тут давить, душе. І я випила пігулку, і зараз мені стало легше. Тож, в принципі, можна зробити висновок, що це щось нервове. Але чого так відбувається? І це саме стається після того, як я е, перенервувала. От вчора така була ситуація, я йшла, намагалась вам розповісти історію, там, поки ми йшли до басейну, не могла сформулювати думки, в мене тремтіли руки, потім, коли я вже шапочку надягала, можливо, хтось помітив, я там ну, намагалась так тримати телефон, камеру, і в мене тряслися руки, тремтіли. Я не знаю, чого так відбувається. Чи мені треба перед такими подіями одразу пити пігулку, щоб не думати про це? Чи що зараз я вже не приймаю пігулки так часто. Взагалі-то в мене був курс до серпня, ну ось вже серпень, і в принципі можна зупинитися, але я іноді, коли я відчуваю, що я, ну, в мене знову тривога, я їх п'ю. Е, і чому я не п'ю їх щодня? От в мене ж був курс, але я пропускала. Хоча так не можна. Правильно, люди мені написали, що не треба пропускати, якщо є у вас курс і треба пропити курсом, треба так робити. Але я помітила, що я почала набирати вагу саме із-за цих пігулок заспокійливих. У нас є друг, який також приймає пігулки, щось в нього там сталося, психічне порушення, і він пішов до лікаря, і він призначив йому аж цілих, наче як три пігулки в день різних, різних заспокійливих. І він зараз пише, що він набрав вагу, там був шістдесят з чимось, зараз вісімдесят <laughs> з чимось. Тобто людина набрала вагу. І в мене така сама ситуація. Я набрала, було в мене шістдесят, зараз шістдесят, ні, було шістдесят, потім три вісімсот. І вчора в мене було шістдесят два сімсот. Тобто я набрала, перестала їх пити і втратила ще кілограм після того, як перестала їх пити. Тому я не хочу їх приймати, але ж як без них жити? Що робити? Може, треба якісь медитації, от, або може якісь дихальні вправи. Можливо, просто в когось, для чого це відео? Можливо, в когось був такий стан. От скажіть, будь ласка, що вас врятувало від цього, цього стану? Чи, можливо, ви далі в ньому знаходитесь? А можливо, ви знайшли вирішення якесь і чи медитуєте, чи займаєтесь йогою, пілатес, дихальні вправи, щось таке, що виводить вас з цього стану, і не треба, знову ж таки, приймати ці пігулки, бо на пігулках я жити ж не можу завжди. Відмовитись від кави, я відмовлялась на деякий час, але я просто сплю, просто сплю цілими днями. Замінити, я не знаю, чим замінити цей напій, він єдине, це, що мене бадьорить, це <laughs> взагалі думка про те, що я зранку встану і буду пити каву. Це єдине, що взагалі змушує мене вставати з постелі. Зрозуміли мене.
Вставати мене з ліжка. Це думка про те, що я зараз вип'ю смачної гарячої кави. Зараз вийшла оце з вами про це поговорити. Відео буде коротеньке, просто про мій внутрішній стан, що таке. Люди, насправді все в мене добре. Я щаслива людина, в мене все гарно, в родині. Ми щасливі, ми десь їздимо, подорожуємо, десь відвідуємо, відвідуємо які, якісь місця, не сидимо завжди на одному місці. Так, бувають такі дні, коли ми завжди вдома, там цей. Проблеми якісь, це спочатку, що стосується якихось активідадисів, цих активних якихось дій. Що стосується там вну-, внутрі сім'ї, то також, в принципі, все плюс-мінус нормально. Звичайно, що є якісь там побутові проблеми, якісь питання, де там у нас є, є якісь ем, разногласія. Але ж, якщо так подумати, в мене немає глобальних проблем. Ми живемо в безпеці та в мирі. Але от є щось, а можливо, просто була якась ситуація, яка дала поштовх ці, всім цим думкам, і що іноді, коли я починаю нервувати, потім запускаються ось ці процеси. Але з цього треба якось вийти. Можливо, просто в когось є реальні поради, що робити, що з цим робити, бо я не хочу знову пити ці пігулки. Вже не можу. В мене є ще одна упаковка там цих пігулок, якщо що, якщо буде вже так от погано, як сьогодні, бо я взагалі не могла встати з ліжка, плюс до того в мене пече, оце все болить. Це, це жахіття. Ну нічого, це можна пережити, але внутрішній стан, я просто хочу валятися цілий день в ліжку. Ех, отак. І плюс до того ж ми в басейні вчора покупалися, знаєте, є така кріпатура мінімальна. Ручки болять, ну то таке, але навіть коли я вдих роблю, я відчуваю, що мені <laughs> десь, ну, некомфортно, тому що ми ж вчора оце плавали, я, напевно, тридцять метрів десь пропливла і проплила і думаю, ого, я вже не можу, я вже не настільки там натрен-, на, ну, натренеро-, натренірована, то, звичайно, що я не натренірована, тому що ми, я нічим не займаюся, ніяким спортом. І, ну, спортив-, спортивними якимось вправами, там, навіть вдома вже. Хоча було також, були попитки, намагалася я знімати, щоб спеціально знімати для влогу, щоб потім мені було соромно. Але щось десь сором мій подівся, і мені вже не соромно, я намагалася і, і, і все це закинула. Тож я не підготовлена, і, звичайно, що мені було важко, але сьогодні я відчуваю якийсь прям, ну, от колосально мені не вистачає сил, мені максимально погано. Фу, от якийсь такий день. Хоча все навкруги, все класно. Якщо взяти там моє життя, в мене все добре, все нормально. Просто щось є, якісь процеси, які я контролювати, на жаль, не можу.
Отак. Що стосується кави, кафешки, бара та Жені, не знаю, яка буде реакція, але сьогодні я п'ю безкоштовну каву. <laughs> Все, друзі, я поділилася з вами думками. Сподіваюся, що знайдуться. Ні, взагалі, я сподіваюся, що таких людей, як я, дуже мало, і все у вас добре. Але, можливо, хтось є з моїх підписників, постійних глядачів, а можливо, хтось вперше потрапив на наш канал. І ми взагалі знімаємо тут про життя в Іспанії. Ну, є такі моменти, якісь життєві ситуації, що е, отакі стани, ну, відбуваються саме, я відчуваю ось такий стан пригнічений, хоча нічого на це не повпливало. Можливо, вчорашня ситуація, тому я і з думками вчора не могла зібратися і нервувала. Був, можливо, в когось була така ситуація. Будь ласка, поділіться, що з цим робити. Не хочу знову йти до лікаря, в аналізах все добре, це щось психологічне, а йти до психолога. Може, треба звернутися до психолога, <laughs> як ви думаєте? До речі, знаєте, тут у нас в Україні це було соромно звертатися до психолога, це означає, що в тебе щось не так з твоєю кабесою, з головою. А в Іспанії, я думаю, напевно, за кордоном, взагалі в Європі, це нормальна практика, що люди звертаються до сімейних психологів, взагалі просто до психологів, щоб поспілкуватися, проаналізувати себе, знайти вирішення деяких психологічних там проблем і психологічних станів. Це є нормально. Тож напишіть, як ви думаєте, що краще зробити? Чи якісь медитації, йога, пілатес, щось може знайти для себе. Хоча, ну, мене це не дуже приваблює, я так скажу. Або, або може, психолог. Отак. Може, він допоможе розібратися, з чого все почалося і чому це досі триває. Всім дякую за перегляд цього коротенького відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Обов'язково ставте вподобайки, це просуває канал, а також можна свайпнути, є чат внизу під відео, якщо свайпнути, куди це? Вправо, то чи вліво? Вліво, то побачите голосування. В Україні, на жаль, недоступна ця функція. Якщо ви знаходитесь за кордоном, ви можете проголосувати за це відео. Якщо це не сподобалось, поверніться до минулих відео, там є що подивитися. В басейні ми були, десь подорожували, або просто, можливо, вам якась тема зайде якогось відео. Там можна свайпнути і проголосувати за те відео, і воно буде просуватися. Ну, серед інших українців, тому що, ну, це дуже важливо зараз голосувати і підтримувати наших за кордоном. Я бачу, як зараз розвивається україномовний YouTube, і це дуже мене тішить, і це дуже е, викликає таке відчуття поваги до наших, що люди намагаються, стараються, хтось переходить на українську мову, можливо, не дуже виходить, я ж так само перейшла. Ще є оцей суржик, ще є дуже багато російськомовних слів, так? Поки що нікуди вони не ділися, але я вважаю, що не все так погано. Все, в принципі, плюс-мінус нормально з моєю мовою. Але є дівчата, яким важко, і хлопці, і вони переходять, і треба їх підтримувати.
Тож голосуйте або за моє відео, або, може, знайдіть когось, просто, може, не всі знають про це голосування. Е, і так, все ж я ж наче хотіла сказати всім до побачення і знову, <laughs> знову пішла. Це аби, аби щось, аби щось сказати. М. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного, чудового настрою, мирної, тихої, спокійної ночі, мирного дня, мирного неба. І до зустрічі у нових відео. Щось вигадаємо, може завтра кудись сходимо. Ну, я дуже хочу, щоб загоїлась шкіра, щоб стало легше, і хочеться все ж таки знову піти в басейн, тому що нам це зайшло, і в нас це викликало позитивні емоції. Зараз вже я не буду нервувати, коли буду йти другий раз. Перший перенервувала чомусь, а другий раз вже я більш-менш себе відчуваю спокійніше. Отак. Всім <laughs> гарного настрою, до зустрічі у нових відео.